Вітаю вас, шановні молоді батьки! Ваші дітки ось-ось стануть першокласниками. Але якщо вас турбує рівень їхніх знань, якщо ви хочете, щоб вони полюбили навчання, ще не навчаючись у першому класі, в цьому вам допоможуть викладачі дистанційно-освітнього центру «Поруч». Адже наші заняття, хоч і онлайнові, проте ваші діти не відчувають, що вчителя поруч немає. Недарма наш проєкт називається «Поруч». Уроки цікаві, інтерактивні, мультиплікаційні, захопливі. Я сама із задоволенням дивлюся на те, як працюють мої колеги. І мене просто вражає їхня майстерність, наскільки вони вміють подати матеріал, наскільки вони знають різноманітних способів і методів. І дітки із захопленням навчаються. У нас є практика, у нас уже є учні. І мами надзвичайно задоволені результатами і методами викладання викладачів дистанційно-освітнього центру «Поруч». Тому, якщо у вас є ще якісь сумніви, ми їх розвіємо, і ваші діти до 1 вересня будуть справжніми вундеркіндами. Я вам це обіцяю. І чекаємо вас у нашому дистанційному освітньому центрі «Поруч».